Заступниця начальника управління житлово-комунального господарства Юлія Ященко озвучила цифри щодо внесення змін до програми розвитку житлово-комунального господарства.
Ми вносимо зміни в пункт вісімнадцять оновлення, придбання та ремонт автопарку надавачів послуг та підприємствам, задіяних в благоустрої території громади, придбання спецтехніки, сміттєвозу, трактора, причепи для трактора, навісні обладнання тощо для комунальних підприємств. А також ми просимо ще на укриття додаткові кошти.
Техніка буде на балансі комунального підприємства «Шостка-Зеленбуд». У депутатів виникло багато питань щодо спецтранспорту. Секретарка Шосткінської міської ради Оксана Шаповал розповіла, що частину техніки місто отримало в рамках гуманітарної допомоги.
Просила в нас Сумська обласна адміністрація, там була одна із статей в цій постанові, що можна було закуповувати за ці гроші комунальну техніку. Подавався лист, з переліку якого входило десять е, позицій. Там була і вишка, те, що нам потрібно було, да, і є потрібно. Там був і навантажувач, там був і трактор, там була і асенізаторська машина на водоканал, там був і, наван... і е, екскаватор. Ем, те, що було передано, розкажіть, Юля, була ж е, гуманітарна допомога.
Була гуманітарна допомога.
Німецькі наші партнери передали на Зеленбуд е, вишка.
Також мова йшла про придбання нового навантажувача, який коштує п'ять з половиною мільйонів гривень.
Ті останні кошти, які виділені, це кошти з тієї субвенції, яку ви пам'ятаєте, двадцять один мільйон, вона цільова субвенція, іде на відновлення, і там можна придбати тільки спеціальну або спеціалізовану техніку, або трактори.
Навантажувач это такой грузит.
Так оці останні два і вісім мільйони витрачаються на цей трактор.
два мільйони триста тисяч гривень виділяється на придбання вживаного сміттєвоза. Депутати хотіли дізнатися чітко, яка техніка вже є у комунального підприємства, а яку планують закупити.
Техніку вони хотіли, які ці, для яких цілей, де буде використовувати, щоб ми насправді розуміли взагалі по плану, що планується. Що, так, ми б хотіли дуже інформацію на пошту, що є на сьогоднішній день. Є ж план розвитку, я так розумію.
Ми знали, що це гуманітарна, це було придбано за кошти громади, а це планується купити, це от ви проводите. Ну, щоб ми, а так, проголосуйте вісім сімсот.
Щоб розповісти про стан справ на комунальному підприємстві і його поточну діяльність, на засідання депутатської комісії завітала керівниця комунального підприємства «Шостка-Зеленбуд» Наталія Шляхова.
На підприємстві у нас перебуває техніка, яка випуск року сімдесят сьомого року, це газон. Також у нас є газ «Волгар» дев'яносто третього року випуску, У нас є ЗІЛ сто тридцять, який забезпечує питною водою, може забезпечувати питною водою, він це робить, це поливайка наша, дев'яносто третього. Так, дев'яносто третього року. І у нас є мусоровоз А Т, який ви бачили, їздить по місту, збирає заднім відкидом для збору сміття двадцятого року. Трактори у нас є дольфінчики, ви бачили, два маленьких їздять, один із них навантажувач маленький, вони у нас дванадцятого року, ю ем зет вісімдесятого року, і в минулому році ми придбали фугасон двадцять четвертого року випуску.
Завдяки тісній співпраці з різними організаціями, партнерами підприємству була надана гуманітарна допомога.
Із міста побратима Франкфурт на Одері прийшла нам автомобіль Івеко Дейлі двадцять п'ятого року випуску, але він, ну, він маленький автомобіль. Також до нього була надана електропід, електропідємний, під'ємний, такий маленький під'ємнич, який предназначений для роботи більше у закритих приміщеннях, чим на вулиці. Для обрізки дерев він, ну, не завжди може підходити. Ми не відмовляємося від будь-якої допомоги, тому що ми надаємо дуже багато послуг і за день ми перероблюємо дуже багато різної роботи.
Область передала підприємству пасажирські автобуси «Атаман».
Один залишиться на підприємстві для розвезення, а інші будуть розподілені на інші підприємства. Ну, я так маю надію.
На інші підприємства які?
Кому... Ну, скоріше всього, комунальні підприємства.
Пані Наталія розповіла, що прибирання весною кладовищ здійснювалось за рахунок орендованої техніки.
Ми наймаємо навантажувачі, наймаємо велику техніку, це КАМАЗи, МАЗи, які допомагають при прибиранні кладовищ. Ось це основне. Це ще додатково, можливо, трактор, можливо, якусь велику грузову машину. Це те, що необхідне, ну, для підприємства. Гостро стоїть проблема, це у навантажувачі.
Наталя Шляхова наголосила на необхідності постійного прибирання території кладовища. Депутати висунули пропозицію встановити сміттєві контейнери, однак керівниця комунального підприємства висловила сумніви щодо ефективності двох-трьох контейнерів, враховуючи значні розміри кладовищ, що сягають не одного гектара.
Кожен день люди ходять на кладовище, кожен день там з'являються гілки, вінки, хрести, постійно йде установлення пам'ятників.
Пані Наталія розповіла про експеримент на кладовищі у Садовому мікрорайоні. І за її спостереженнями, контейнерів для сміття потрібно дуже багато по периметру усього цвинтаря.
У нас в цьому році було експериментально. Ми перед великодніми святами поминальними встановлювали причеп, куди люди могли зносити сміття. То я вам можу сказати, що кожен день Причеп був повний. Але, але це тільки була частина того, що виносилося, виносилося. Це було на причеп стояв біля Алеї Слави, і на Алеї Слави вони було повне, навіть ложили сміття біля причепів. Потім наші люди докидали і вивозили це на сміттєзвалище. Також, але, але кладовище велике, воно важке самою за структурою, за похованням. Тому дуже багато у Воронізькому кладовищі є закутків, які все рівно ми наймали важку техніку, і ця важка техніка серед гаражів витягувала, також люди витягували серед гаражів сміття, витягувала по краю самому. Тому можна встановити баки, але їх треба встановлювати, робити ну, не одну локацію на кладовищах.
Прибирання на кладовищах – це важлива частина догляду за місцями вічного спочинку, яка потребує чи не щоденної праці.
Зараз Зеленбуд займається тим, що вони, самі ви бачите, активно займаються чищенням ґрунту. І коли закінчиться ґрунт, ми хочемо у, у літньо-осінній період знову ж вернутися на кладовищах і намагатися все вивезти знову з кладовищ. Цьому році зима була дуже гарною, і тому ми цілу зиму працювали на кладовищах, ми вивозили сміття. Це було Лохвицьке кладовище, було кладовище мікрорайону Капсуль, ось, і Воронізьке кладовище. З Воронізького кладовища в цьому році було вивезено повністю все сміття. Було багато розпиляно аварійних дерев. Але ж зараз ми можемо зайти і бачити, що знову кучі.
Народна обраниця Світлана Субтельна виступила з проханням звернутися до організацій, які встановлюють пам'ятники.
Хай за собою вони прибирають оці хрести, які викидають, оце сміття, оцей бетон і е, цемент просто-напросто, бо там сорок відсотків сміття від них.
Я з вами згодна, тому і для цього, коли вони цього не роблять, для цього і потрібні навантажувачі, для того, щоб ці бетони нам прибирати.
Депутатів також цікавили технічні характеристики навантажувача, який планує придбати підприємство.
Ми дивилися більше навантажувачі гідравлічного оберту, це тобто які вони можуть вертатися, розвертатися, у яких буде стріла, не вихід не більше до десяти метрів, для того, щоб ми могли зробити із навантажувача обрізку Елементарну обрізку дерев. Також ми розглядали зміну на ковша на вила. Все це ми прописували і подавали.
Депутат В'ячеслав Василенко поцікавився, чи є кому працювати на новій техніці.
З кадрами у вас взагалі є працівники, оскільки тут я чув, що водії там спеціалісти на цій техніці працюють, оскільки зараз в цьому плані досить таки великий кадровий голод.
У нас працюють водії шістдесят плюс, у нас є водій на газоні сімдесят три роки працює.
Також планується придбати для водоканалу сто сорок п'ять люків на сто тисяч гривень.